Коваль штовхає вперед і триває атака Альфи. Падіння третього номера залишається без уваги. Скупейко. Скупейко можна розігрувати. Роска. Миславський зачепився, залишив Євгеній Роска. Мамчур. Не так давно колектив Миколи Романова сам перебував серед лідерів. Олександра Попова, той праворуч. Юрій Вихрестюк. Вихрестюк. Простріл низом. Єльшин. Єльшин грає. Вихрестюк. Юрій Вихрестюк центром. І дійшов зараз м'яч до Олександра Попова. Олександр Попов скинув удари. Гол! Альфа. Альфа відкриває рахунок у 7 поєдинку. Роман Мамчур на 10-й хвилині завдає точного, друзі, удару низ. Ведуть номінальні гості. Суперника Альфи. Миславський. Замах з лівої. Триває боротьба в штрафній площі. І по сигналу вільний удар розігруватиме Аматорс. Миславський скинув, Роска низом пробиває. Хоплює розіграш ауту від Городинського. Зліва Миславський. Олександр Миславський зміщення в центр на Скупейка. Пас і знову не переграти. Повертає. Сам ненадовго з м'ячем Коваль. Роска у відборі. Печорин. Роска низом удар. Реагує Гергай. Альфа вибігає 3 в 2. Мамчур. Городинський. Городинський удар у ближній. Місце у першій лізі на наступний розіграш. Альфа четвертий із кінця таблиці.
Коваль. Коваль. Зуєв на третього номера. Городинський тікає від Єльшина. Городинський. Вхід. Вхід. Момент. Класна нагода. Можна було б називати шедевром, якби зараз не ця стійка, зустрічна атака. І вже Печорин. Хороше зараз поцілив, друзі, Олег Печорин. Хороше поцілив. 26-та хвилина. Маємо паритет 1-1. Аматорс зрівнює Олег Печорин. Миславський. Роска. Печорин готує удар у ближній кут. Коваль. Мчить підтримка. Коваль. Коваль б'є і стійка. Стійка приходить. Миславський. Залишається з м'ячем Миславський. Допоміг Мамчур. Отже, після перегляду відеоповтору до Коваль. Печорин на випередження. Печорин. Єльшин удар. І на кутовий. На дальню простріл Скупайко не встигає підправити в ближню. У відборі Скупайко. Проти нього зосереджується Зуєв і забирає м'яча в дев'ятки Аматор. Зуєв виривається на ударну позицію. Вихрестюк. Зуєв у штрафній площі. Зуєв велике скупчення суперників. Зуєв намагається пробити. Опана. Городинський у ближній б'є. Повертається до гри третій. Коваль. Коваль. Коваль з лівої низом. Голкіпер відбив і згодом фіксує. Головатюк проходить, друзі, вкидання. Миславський. Миславський точно! Скупейко Миславський. Городинський прострілює Городинський. Партнеру не вдалося першим дотиком пробити. Триває ще атака. Зуєв б'є за меж штрафної.
Гало рівно хвилина. Чистого часу до завершення. Зуєв. Вихрестюк, Юрій Вихрестюк простріл. По сигналу дабл пенальті від Романа Мамчура, проти нього Михайло Головатюк. Удари! Головатюк потягнув. Залишається незмінним 1-1. Михайло Головатюк. Зуєв. Зуєв 2 в 1 у Альфи. Мамчур, Головатюк вийшов. Головатюк на виході рятує. Мамчур залишається з м'ячем. Мамчур, простріл. Роска повертає Аматорс. Друзі, ще 25 секунд, а тут взагалі Аматорс може забити. Що вони роблять? Аматорс забиває. Олександр Миславський. 40-ва хвилина. Олександр Миславський і Андрій Скупейко. 2-1. Шалена кінцівка. Шостий фол Аматорс нереалізований дабл пенальті Альфою.